Це наше. Знана у всьому світі вишивка наша. Вишивка – це картина, створена голкою із кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки обереги, зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивка прикрашає рушники та сорочки. Вишиті скатертини, сукні та інші речі вирізняються особливою красою. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Вишивка присутня на весіллях. У вишитому рушнику несуть дитину на хрестини. Дорогих гостей вітають хлібом-сіллю на рушнику. А День вишиванки святкуємо всією країною. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.